Але зараз у соціальних мережах, зокрема сьогодні, з самого ранку активно ширять одне відео. Сталося це у Києві. Там представники ТЦК заганяли хлопця, чоловіка в автобус через вікно на мосту Патона. Це все відбувалося. Як очевидці повідомляли, як в соціальних мережах пишуть, начебто цього чоловіка везли на розподілення до Житомира, але під час того, як автобус опинився у заторі, хлопець почав тікати через вікно. Як так от вийшло, в який момент, що на початку повномасштабного вторгнення ми мали величезні черги до військкоматів і перейшли до того, що на третій рік повномасштабного вторгнення вилазять через вікно, тікаючи від ТЦК?
Я не бачив цього відео, але, на жаль, те, що ви розказали, воно там співпадає з багатьма іншими відео, які можна побачити в Ютубі, які дуже, дуже класно використовує російська пропаганда, і причому їм нічого для цього не треба. Вони беруть реальні факти і просто показують. Щодо того, як це відбулося, я думаю, вам треба запитати у Верховного командувача пана Зеленського, главкома і міністра оборони тих часів, тому що в 22-му році ваш покірний слуга задавав ці питання в стінах Верховної Ради, коли стояли черги до ТЦК, а Міністерство оборони казало, нам не треба людей. Я кажу, як вам може не бути не треба людей? Ми не знаємо, скільки протриває війна. День, місяць, рік, два. Ну, не знаємо, ну це ж війна, правда? Ми все порахували, нам людей вистачить. Так само в них було з 15 мільйонами, з 100 тисячами, з 30 тисячами от виплат на військових.
Угу.
Все в них було пораховано, просто не зрозуміло, через яке місце, яким калькулятором. Але на той момент ми пропонували, що давайте людей не розвертайте, не відправляйте додому, а давайте їх готувати, давайте ми будемо мати резерв, давайте ми будемо мати підготовлених людей, якщо ситуація піде, ну, не так, як нам би хотілося. Не треба. От я думаю, що в першу чергу треба зібрати тих, які були не треба, оцих, хто приймав такі рішення, і першими відправити на проходження ВЛК, мобілізаційних процесів, поповнити за їх допомогою бойові частини, і щоб вони організували, показали, як треба організовувати цей процес і як там вистачає людей сьогодні. Тому що, ну, об'єктивно, в першій лінії або в штурмових підрозділах, ну, в нас комплектація, я думаю, там 20, ну, 30%. В середньому по бригадам 50-60%. Це ж, ну, на поверхні про це говорять всі. Так от, як помінялася ситуація? Ситуація помінялася не лише в тилу, да, де сьогодні люди потрапляють під так звану бусифікацію. Вона ж помінялася і на фронті, тому що, ну, я і мої колеги з розумної політики, ми багато від'їздили на фронт і багато спілкувалися з хлопцями. До речі, саме звідти попривозили хороші ініціативи, частина з них і пройшла в парламент, і була проголосована, і вже закони, і вже працюють.
Але я там почув фразу, яку я одразу сказав, я буду займатися тут плагіатом і візьму цю фразу на озброєння, тому що, ну, краще не скажеш. Людина, яка прийшла добровольцем, ми з ним познайомились десь в 23-му, мабуть, році або в 24-му році, він сказав, що дивіться, ми прийшли добровольцями, а стали рабами.